Друзі, вітаю! Сьогодні друге січня двадцять третього року. І сьогодні хочу з вами поговорити з приводу переущільнення при технології No-till або при прямих посівах, чому воно відбувається і що з цим робити. Це відео буде цікаве тим людям, які хочуть спробувати прямі посіви, або вже на шляху впровадження технології No-till, або Strip_till, або mini-till. А також для тих людей, які вже спробували No-till, але в них нічого не вийшло і вони відмовились від цього. Тому хочу ще скористатися нагодою привітати вас з Новим роком. Побажаю в цьому році перемоги. Побажаю вам в оселях тепла, світла і щоб найскоріше повернулися всі ваші близькі та рідні з війни і вже були вдома і розпочинали працювати над відновленням нашої країни. Також хочу подякувати нашим воїнам, хлопцям, які, незважаючи не на те, що непогода, незважаючи на те, що там є певні обмеження, вони все одно боронять нашу державу, боронять наших людей. Також хотів би подякувати медикам, енергетикам, ем зе есникам, ем че есникам і всім тим, хто сьогодні на варті людських життів і інфраструктури нашої країни. Дякую вам за, за те, що ви робите кожен день. А все ж таки хочу поспілкуватися з приводу переущільнення. Як ви вже зрозуміли з попередніх відео, я хотів потихеньку підвести до того, як формується сама структура. І один із основних способів формування структури – це все ж таки механічно. Ми розуміємо, що кожен фермер, який працює по класичній технології, він розуміє, що йому треба проводити основний обробіток ґрунту там, раз на два, на три роки, але це робити необхідно, тому що коли він робить це рідше, то може відчувати переущільнення і зниження врожайності. Це відбувається за рахунок того, що переущільнюється земля, і доступ повітря обмежений, і культури відчувають дефіцит елементів живлення, а також не можуть розвинути гарну кореневу систему. Це також впливає на вологонакопичення і на все ж таки на, як кажуть, використання цієї вологи. Тому питань досить багато, але ми розуміємо, що механічно ми можемо створити певну структуру, але ця структура, на жаль, вона нестабільна. І Зразу після, одразу після уже в обробітку, формування певної структури, вона починає втрачатися і земля потихеньку стає переущільнюватися. Тобто ми можемо вже відчувати там на кінець сезону вже відчувати повне переущільнення. Земля розтріскується за рахунок того, що коли ми її розущільнили, ми її збільшили в об'ємі, і коли вона ущільнюється, вона починає розриватися. Тобто ці агрегати, які формує ґрунтово-оброб-, ну, ґрунтово-обробний агрегат, вони нестабільні. Це не ті агрегати, які утворює сама природа за рахунок, як ми вже спілкувались, як кажуть, зв'язування цих часточок ґрунту або гломаліном, або полісахаридами, або іншими певними кореневими виділеннями. Тому для нас головне все ж таки добитися тої структури природньої, яка має досить стабільні показники. І е, багато хто із нас, як кажуть, відчув це переущільнення при переході на технологію No-till. Я це відчув з власного досвіду, вам скажу, що я відчув це десь, мабуть, на третій рік. Ну так, більш гостро. Я вже бачив це на другий рік, але це я зараз можу зробити аналіз того, що я бачив. На той момент я не розумів, що я бачив, але вже потім, проаналізувавши, я вже зрозумів, що все ж таки в мене було переущільнення верхнього слою шару, шару ґрунту. Тобто no-till дуже рідко, коли переущільнюється нижній шар, здебільшого переущільнюється верхній шар, тому що недостатньо пожнивних решток на поверхні, рештки ці не захищають від дощу, від каплів, каплі порушують ґрунт, і ґрунт починає переущільнюватись в верхньому слої. І тоді, коли я, як кажуть, дивився YouTube на таких досить професійних ноутілерів, які вже були з, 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 як кажуть, со стажем, я побачив, що вони всі використовують або дискову, або монодискову сівалку. І при, як кажуть, купив в господарство сівалку монодискову і з неї починав свій no-till. Насправді це була досить серйозна моя помилка. Зараз я це розумію, тому що ми не бачимо, що як коли навіть ми приїжджаємо в господарство ноутілера і можемо там дивуватися і радіти тим результатам і тим той картині, яку ми бачимо, ми не знаємо, який шлях пройшов цей фермер. Насправді він міг пройти досить довгий шлях помилок, і він їх вже адаптував під себе, як кажуть, всі елементи технології. Він вже зробив аналіз над своїми помилками і врахував їх, і вже на виході має певний результат. Також у нього стабілізувався і ґрунт за цей весь період, тому що тут ми оремо, рихлимо, а тут ми відказались, відмовились від обробітку ґрунту і хочемо, щоб все у нас було окей. Такого, на жаль, не буває. Тобто ми десь на третій рік відчуваємо певне переущільнення технології No-till, і якщо більш-менш все правильно робимо, то потім йде зменшення щільності, або може наоборот ще далі деградувати наш ґрунт. Це на мою думку. І після того, як я вже зрозумів те, що я отримав переущільнення в верхньому слої, я зрозумів, що мені було б краще починати з анкерної сівалки. І якщо проаналізувати шлях там наших певних е, таких уже старожилів No-till, то здебільшого вони всі прийшли з анкеру. Тобто або з е, цієї ес зе ес два і один, або це був там Хорш Агросоюз, а, цей анкерний, е, я забув, як він називався. Ну, не, неважливо. Тобто з анкер, вони в основному всі прийшли з анкеру. Анкер дав їм можливість не так, як кажуть, кропітливо підходити до збирання, до розподілення решток. Анкер дав їм можливість певним чином вирівняти площі свої, і анкер їм дав можливість, поки стабілізується структура, поки стабілізується мікрофлора ґрунту і ґрунт почне сам формувати структуру, дало можливість їм зменшити це верхнє переущільнення, це на мою думку. Тому як же ж все-таки, ну, з чого починати свій етап в прямому посіву? Це моє сьогоднішнє бачення. Я розумію, що, мабуть, там через рік, через два, через три, як я ще отримаю більше інформації, більше практики, я, можливо, там подивлюся на це з іншого боку, але на сьогодні одним із перших елементів, з чого б я починав, це аналіз ґрунту. Аналіз ґрунту на пожнивні елементи, ну, тобто поживні елементи, доступні елементи, для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться сьогодні ґрунт, як він може забезпечити наші рослини живленням, І е, потім для того, щоб пройти декілька років, можна зробити повторний аналіз і зрозуміти, до чого привели наші ті чи інші дії. Тому перше – це аналіз ґрунту. Друге – це аналіз переущільнення ґрунту. Чому це важливо? Тому що якщо у вас, наприклад, є переущільнення на рівні там, тридцяти сантиметрів чи сорока сантиметрів, ви його в No-till нічим не заберете. Якщо у вас є переущільнення верхнього слою п'ять-десять сантиметрів, там можливо його забрати. Глибше ви нічим не заберете. Тому перш ніж зайти в прямі посіви, необхідно провести глибоке розпушування там, де є переущільнення. І я це роблю так, що, наприклад, поїхав, взяв пенетрометр, поїхав по полям і по полю ходиш по кожному, відмічаєш, на якому рівні у тебе є переущільнення. І потім робиш висновки, що з цим полем робити. Або його обробити на глибину сорок сантиметрів, або на тридцять, або на двадцять, або взагалі не обробляти. Тобто це дасть можливість розуміння по переущільненню, тому що переущільнення – це не тільки недостатній розвиток кореневої системи, а це, перш за все, водно, повітря-водний режим. Тобто, якщо є переущільнення, вода доходить до переущільнення, концентрується в верхньому слої, далі вона не йде, або якщо йде, то досить повільно. Вона не може наситити нижні шари ґрунту великою кількістю вологи. І коли волога концентрується в верхньому шарі, там, наприклад, там сто відсотків вологи, вода стоїть, і вода завжди буде випаровуватись навіть при температурі один-два градуса, вода все одно випаровується, тому що в природі все закономірне і все стремиться, як кажуть, до балансу. Тобто, якщо повітря вісімдесят, а ґрунт сто, то він буде все одно волога випаровуватись. І це не дасть можливості накопити велику кількість вологи для забезпечення майбутнього врожаю. Третє, все ж таки, це я звернув би увагу на меліоранти, на внесення меліорантів. Або це доломітова мука, або це вапно, або це гіпс. Тобто під певні завдання, під певний вид ґрунтів, під певний аналіз ґрунту треба використовувати той чи інший меліорант, на мою думку. Це дасть можливість не чекати, поки природа зробить все за нас, а це дасть можливість на початковому етапі е, сформувати більш-менш стабільну е, структуру ґрунту, е, дасть можливість е, на перших етапах зробити більш-менш доступні елементи живлення для того, щоб ми не скотилися вниз і не, е, як кажуть, не підставили себе і своє господарство. Е, Четверте, це все ж таки сівозміни і покривні культури.
Чому це так важливо? Тому що чим ширша сівозміна, тим різні періоди посіву, збирання якихось певних технологічних обробіток, і це дасть можливість в різні періоди це проводити, розгрузити техніку, розгрузити механізатора, і саме головне, це дасть можливість більш стабільно бути в вашій технології. Чим ширша сівозміна. Також покривні культури, тому що я в попередньому відео казав, що чим більший період вегетації любих культур на нашому полі, тим більше активна наша ґрунтова мікробіота, тим більше доступних вільних поживних елементів для наших рослин. Тому покривні культури — це досить важливо. Також я б використовував би деструктори стерні. Деструктори стерні – це не ті препарати, які прискорюють розкладання решток, а це все ж таки препарат, який знезаражує наш ґрунт і наші рештки. Тобто там здебільшого йдуть гриби триходерми, бактерії Bacillus subtilis. Це досить агресивні такі мікроорганізми, які ну, знижують популяцію там всіх інших, тобто вони їх пригнічують і не дають їм розвиватися. Це а, такі природні деструктори, які у нас зараз на полях здебільшого переважають, це альтернарії, септорії, там, е- і інші патогенні гриби, але все ж таки альтернарія – це найкращий деструктор. Тому, пригнічуючи ці гриби, ми просто їх не розмножуємо, не даємо можливості їм розмножуватись на наших рештках, щоб потім не впливати на наші рослини. А це зменшить фунгіцидне навантаження, в свою чергу, це зменшить шкоду нашим добрим грибам, які працюють на нас. Тому я б використовував деструктор стерні декілька разів за період вегетації, для, все ж таки для знезараження ґрунту. Ну, шосте, це для мене все ж таки, мабуть, частковий обробіток ґрунту. Що таке частковий обробіток ґрунту? Ми маємо для себе розуміти, що якщо ми бачимо на полі проблему, є питання, ми їх не, ми маємо їх вирішувати. І неважливо там, наприклад, якщо фермер обрав шлях свій в No-till, і він каже, я не буду обробляти ґрунт взагалі.
Наведу приклад, навіть там досить відомий ноутілер Войтовик, коли він побачив у себе в полі проблему, він взяв глибокорозпушувач і спрацював на одному з полів глибокорозпушувачем. Тобто багато хто, мабуть, його засудили, тому що ну як це ноутілер з таким досвідом. Але насправді я його підтримую і розумію, що якщо в тебе є питання в полі, якщо ти його не вирішиш, то твоя, по-перше, буде страждати твоя технологія, буде страждати твоє поле і буде страждати твоя економіка. Цього допускати не можна. Тому краще зробити один крок назад, щоб потім зробити декілька вперед. І якщо ми бачимо питання в полі, або там, наприклад, не змогли гарно розподілити рештки і довелося там дисконути. Або, як сьогодні дзвонив один фермер, починаючи no-tiller, що робити з тими кучами, от я їх дисконув, правильно зробив чи неправильно. Кажу, якщо ви там бачили, що це необхідно було зробити, то це правильно. Тому що для мене, наприклад, теж мишині кучі – це досить таке болюче питання. Якщо у вас анкерний сошник, то це вирішується. Якщо це у вас сошник, наприклад, дисковий, то вирівняти ті кучі буде досить тяжко, а ті кучі викликають, як кажуть, проблеми при оприскуванні, проблеми при збиранні і при посіві там наступних культур. Тому це питання треба вирішувати. І якщо ви побачили, що вже немає можливості тільки заходити легесенько дисконути, то тоді, мабуть, необхідно зайти і дисконути. Якщо ми побачили, що у нас е, ми не змогли е, втримати структуру ґрунта, то треба, значить, зайти і обробити ґрунт. Сьогодні є там певна альтернатива, це strip-till технологія, яка все ж таки обробляє лінію посіву, і там не так е, залежиш від е, переущільнення. І я вважаю, що багато фермерів, хто став на strip-till, прийде з часом на no-till, і це, це краще, ніж обробляти ґрунт. Тобто і сьогодні я ну, досить багато відвідую господарств, які працюють по strip-till або хочуть працювати по strip-till, тому що, як ви знаєте, що я поряд з Технополем, а Технополь пропагандує технологію strip-till. Тобто питання досить схожі, але на strip-till і трошки легше адаптуватися. Тому якщо ми бачимо питання, не має бути там або, або обробляємо, або не обробляємо. Вирішуємо питання, робимо висновки і починаємо заново на даному полі свій шлях в no-till і.
Якщо на наступному полі, там наступний рік побачили якісь питання, знову ж таки вирішили питання, зробили висновки і пішли далі. І тоді ви будете стабільні, і тоді не відбудеться того, як відбулося у багатьох фермерів, які зайшли в прямі посіви, два-три роки попрацювали, отримали велике переущільнення, отримали зниження врожайності і сказали, No-till не працює, і пішли знову в повний обробіток ґрунту. Тому бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб вам було достатньо інформації, щоб вам було достатньо сил, і щоб складались так умови, все ж таки, щоб ваша технологія, ваше господарство було стабільним. Якщо будуть питання до мене, задавайте. А я в наступних відео буду розкривати все ж таки вже з весни більше в полі, чому ті чи інші елементи для мене важливі, тому що не тільки структура формує нашу врожайність, але це один із головних елементів, це фундамент нашої майбутньої врожайності. І е, якщо недостатнє живлення з гарної структури краще, ніж гарне, е, як кажуть, удобрення з поганою структурою. І е, це і буде врожайності краще, і це в економіці буде краще. Тому дякую за перегляд, ставимо вподобайки, підтримуємо канал. Все, всім пока.